Добрий день! Сьогодні у нас десята частина. Ми будемо розглядати номер чотирнадцять. Це геометрична задача, вона не є складною. Тож розпочнімо. У паралелограмі А Б С Д А Б дорівнює корінь із шести, кут Б А Д дорівнює тридцять градусів, кут С Б Д дорівнює сорок п'ять градусів. Обчисліть довжину діагоналі Б Д. Як ми це зробимо? Ми проведемо висоту. Поставимо якусь точку К, висота. Двома способами ми можемо знайти ось цей кут. Один з способів – це одразу сказати, що дев'яносто мінус сорок п'ять буде сорок п'ять градусів. Або спочатку ми могли сказати, що ось цей кут дорівнює сорок п'ять, так як він внутрішній різносторонній з ось цим кутом. сорок п'ять сорок п'ять градусів, це означає, що трикутник рівнобедерний. Б К дорівнює К Д, тому що трикутник рівнобедерний. Тепер подивимося на прямокутний трикутник, який у нас утворився А Б К. Він прямокутний, ми знаємо його гіпотенузу, кут тридцять градусів. Навпроти кута тридцять градусів лежить катет, який буде вдвічі менший від гіпотенузи. Давайте його знайдемо. Значить, Б К дорівнює К Д і дорівнює корінь шести поділити на два. Ми взнали ось цю сторону, вона дорівнює ось цій стороні. Тепер звернемо нашу увагу на прямокутний трикутник Б К Д. Нам потрібно знайти гіпотенузу. Немає нічого простішого, всі дітки знають теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, а вони у нас ще й рівні. Значить, нагадаю, в загальному це квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат, Б Д в квадраті дорівнює Б К в квадраті плюс К Д в квадраті дорівнює корінь шести поділити на два, піднести до квадрату, ще й помножити на два, тому що вони однакові. Це буде шість четвертих помножити на два. Тут скорочується, залишається шість других, і це дорівнює три. Але ми тільки що знайшли не гіпотенузу, а квадрат гіпотенузи. Тому нам потрібно знайти корінь квадратний з трьох. Ми пишемо, що Б Д дорівнює корінь квадратний з трьох. Чи є у нас така відповідь? Так справді є. Це пункт Д. Дякую за увагу. До побачення.